Григорію, а ви вірите у шосте чуття?
Та Надія, що там вірю, я взагалі екстрасенс в третьому поколінні. Зараз буду читати твої думки.
Читайте мої думки.
Отже, фух, мені треба зібратися. Так, зараз. Так, макіяж, манікюр, спа, салони краси. Хочу заробити мільйон доларів.
Та в мене вже є, навіщо мені заробляти?
Хочу заробити другий мільйон доларів. Ну, одним словом, Надінька, якось так. Все не по темі програми.
Та ти, та ви, Григорію, якісь такі шулери. А от я от знаю ваші думки.
Так.
Дженніфер Лопес.
<laughs> Так.
А тут Дженніфер Лопес.
Правильно, далі.
А тут Дженніфер Лопес?
Так. От, до речі, чому Дженніфер Лопес...
А тут? Ну, на крайняк Надія Мейхер. Ну, Гришо.
Слухай, чому Дженніфер Лопес не запросять...
А чому я крайня завжди?
Чому Дженніфер Лопес не запросять виступати на X-Factor?
Я, я, добре, що я далі руки не прикладаю. Хто там у тебе ще у думках?
Так, повертайся до теми сюжету X-Factor. У нас вилетів гурт Ігоря Кондратюка «Клей Угрюмого».
Нас. І вони знали, що вони вилетять. Але ми сподіваємося, що на їхню кар'єру це не вплине.
Перед початком ефіру вони здавалися спокійними та упевненими у власних силах.
Да, да. Номер очень эффектный, очень классный, классная постановка.
А подумки усі ікс-факторівці морально готувалися вже втретє пережити розставання з кимось із учасників. У них навіть традиція склалася, за якою кожного разу проводжали того, хто залишає шоу.
Потом мы идем все в комнату к Клею Угрюмого и сидим там до четырёх часов утра и разговариваем.
Ікс-факторівцям навіть на думку не спадало, що цієї ночі вони востаннє завітають до шаленої київської четвірки Ігоря Кондратюка. Повірити у таке не міг навіть Сашко Порядинський, який ще до початку шоу мав розмову з гуртом.
Клей сьогодні сказав прямо это. Каже, сьогодні ви попрощайтесь е, з хорошим хлопцем. Каже, точніше, з чотирма хорошими хлопцями.
Як то кажуть, наврочили.
Сьогодні нас покидає, нас покидає гурт Клея Угрюмого.
Чи став виліт з Ікс-фактора фатальним для гурту Клей Угрюмова? Як хлопці вирішили гамувати біль від прощання з проектом? Та чи мають прихильниці шанси полонити серця бешкетливої четвірки? Дізнаєтесь уже за мить.
Навіть довідавшись, що потрапили у номінацію, музиканти розклеюватися не збиралися. Ба більше, учасники колективу усіляко підтримували Микиту Ломакіна, який уперше мусив виконувати у проєкті пісню «За життя».
Никита, ну чё ты, все, соберись. Все ж хорошо. Давай, иди сюда.
Так само позитивно вони намагалися триматись і коли завершився їхній останній прямий ефір у півфіналі шоу «Ікс-Фактор».
Мы первый коллектив, которому нету года, уже побывал на этой сцене, и его знает вся Украина.
Потому что...
А от інші учасники не могли стримати власних емоцій.
Крепись, мужик.
Та найбільше через виліт Клею засмутилася Дар'я Ковтун. Дівчина однією з перших залишила сцену з очима повними сліз.
У меня всегда было ощущение, что у меня есть четыре брата. И это так здорово, и Клей, я вас очень люблю. И очень сильно на вас злюсь, что вы ушли в этом эфире.
Проте країна зробила свій вибір, і прощання було неминучим. Уже наступного дня учасники гурту Клей Угрюмого повернулися додому. Хлопці не приховують, шоу змусило їх по-іншому подивитися не лише на власну творчість, а й на стосунки з батьками.
Реально начал на все смотреть по другими глазами. Начал вот маму, что ли, больше ценить. Ты этого не замечал, пока жил плечо в плечо, как-то вот не понимал. А вот посмотрел другими глазами и вот понял, вот, реально вот чего-то раньше ты не делал.
А вже у понеділок, аби позбутися сумних думок, студенти вперше у цьому навчальному році вирушили до Альма-Матер Київського університету імені Грінченка. Тут вони давно мають статус улюбленого музичного феномену.
Бо двоє з них – це дуже такі покладисті студенти, навіть відмінники, я б сказав. А двоє такі, що вони, в принципі, не дуже ходили на заняття до Ікс-фактора. Вони е, робили те, що їм подобається. І для мене було великою несподіванкою, що вони взагалі знайшли один одного.
Саме у стінах університету парубки відчули на собі усі принади участі в Ікс-факторі.
Он так отсвечивает каким-то
Звісно, більша частина фанатів гурту – це дівчата.
Да, мне двенадцатилетняя девочка предложила встречаться.
Та попри нещодавно набуту популярність, серця київських хлопців за винятком Роми досі вільні.
И на самом деле, да, у меня есть любимая. И так как-то так получилось, что последний эфир для меня был очень интересным, очень важным.
Девушку зовут Фаина.
Фаина, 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 ах, какое Файна, файна.
Ну, это нельзя сказать, что было посвящено, это было просто совпадение, поскольку мы не выбирали песню, нам выбрали сами.
Совпадение, да.
Проте завоювати прихильність двох Максимів та Віті буде непросто, адже вони не надто довіряють дівчатам.
Очень тяжело человека, который искренне будет относиться к тебе не за то, что там, а, тебя по телеку показывают.
Ну да, на самом деле.
Але дзвоник відволік парубків від ліричних спогадів та повернув Клея Угрюмого до суворої поза ікс-факторівської реальності, змусивши йти на заняття.
Шумит полая вода,
Не смотри на сюда.
шумит там, шумит там пара.
Класс, спасибо вам за то, что я попал <laughs> наконец-то преподаватель по специальности. Теперь мне оттуда не сбежать никак.
І лише після навчання хлопці наважилися повернутися до спогадів про Ікс-фактор.
Это очень больно, когда кто-то уходит. И было бы намного проще, намного легче, если бы мы, например, не дружили, не общались. Блин, ну честно, так вот сдружились, такие ребята крутые все.
Та навіть залишивши шоу, розклеюватись угрюмівці не збираються і запевняють, гурт існуватиме й надалі. Хлопці вже отримали пропозицію про співпрацю з продюсером, щоправда, деталей наразі розголошувати не хочуть.
Продюсер, который имеет какое-то отношение к проекту X-Factor?
Да.
Он к X-Factor не сильно большое отношение имеет.
Но соприкасается.
Соприкасается.
А вже завтра дотепна четвірка знову збереться, аби вперше у цьому сезоні стати глядачами шоу Ікс-фактор. Вони переживатимуть разом із вами, бо для когось з учасників цей ефір неминуче виявиться останнім. Тож дивіться, голосуйте і очікуйте на нові творчі сюрпризи від гурту «Клей Угрюмого».
Четыре. Слушай, Клей, будь добрей!